Свою перемогу має і Львів. Днями стався інцидент у центрі нашого міста, коли один із львів'ян зробив зауваження пасажирам і водієві чорного рейндж-ровера, який припаркувався навіть в невстановленому місці на площі біля пам'ятника Міцкевичу. З авто лунала російська музика. Львів'янин попросив їх її вимкнути і запитав, для чого вони це роблять, для чого вони слухають. Про цей інцидент зараз говорить вже уся Україна. Як розвивалися події, дізнавалися наші журналісти.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
Відео зафільмував Роман Гурський. Він розповів, що молодик на передньому пасажирському сидінні намагався вибити у нього з рук телефон. Потім збив з голови чоловіка кашкет і спробував ударити його в обличчя. Після чого з авто вийшов водій, а за ним і агресивний пасажир. Керманич був більш спокійний, натомість пасажир захотів продовжити розмову на вулиці.
Він побачив, що я з гітарою, і каже: а якщо б твоя музика була в зоні політичних конфліктів? І отут же мені дах знесло. Ну, тому що політичний конфлікт на, не знаю вже якому році війни і другому році повномасштабної. Я кажу, все, я викликаю поліцію.
Роман пішов кликати патрульного, який був неподалік. В цей час шанувальники російської попси втекли й залишили авто. Наступного ж дня журналіст написав заяву у поліцію, а ще й зробив відповідний допис у Фейсбуці. Під ним нині більше півтори тисячі коментарів та понад вісімнадцять тисяч репостів.
Розголос, скажімо чесно, вийшов більше, ніж я очікував. Я хотів хоча б якось, ну, прославити цих людей, тому що це дуже нахабна поведінка. Ну, не будуть вони у Львові їздити, слухати російську музику і нецензурною лайкою казати мені, ну, типу, звали звідси.
Казати не будуть, принаймні поки. Увечері восьмого травня у мережі з'явилось відео із вибаченням хулігана.
Дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Я вибачаю за свої дії, які я спричинив молодому чоловіку, який зробив мені зауваження. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Про відповідальність слухачам російської попси розповіли патрульні, які зупинили їхню автівку того ж дня. Як вони з'ясували, двадцятишестирічний водій з Донецької області, а пасажир – двадцятирічний мешканець Одеси.
Я с Донецка.
Та тут не важливо звідки.
Нет, я тебе объясняю, что я с Донецка. Я приехал сюда відпочивати, а я включил музыку, которую слышал всю свою жизнь.
То байдуже. Ну добре.
Я просто забрав телефон, тому що мене почали знімати і провокувати.
Range Rover помітили на вулиці Кульпарківській. Одразу транспортний засіб зупинили. Було двоє осіб в транспортному засобі – це водій і пасажир. Пасажир – це той, який був на відео, який здійснив агресивні дії в напрямку заявника. Супроводили їх у відділ поліції, де на пасажира склали протокол за дрібне хуліганство, а з водієм далі просто було проведені профілактичні бесіди.
Представники комісаріату ж у свою чергу вручили затриманим молодикам повістки.
Тобі сьогодні вручили повістку, ти завтра явишся в воєнкомат?
Не знаю, може, скоріше всього, да. Вибачаюсь перед львів'янами, що допустив таку а, дурницю, яка повлекла за собою проблеми.
Додам, в Україні немає покарання для громадян, які приватно слухають російську музику. Ви самі обираєте, чи підтримувати творчість тих, хто співає для солдатів Московії, гастролює у так званих Л Н Р, Д Н Р та поширює «руський мір». Вікторія Кордобан, Юрій Кісь, програма «Очі».